Моя баба казала, каже, скільки їй 75 років було, вроді так. І питають її, скільки тобі там років, як вона зветься. Не буду казати, царство їй небесне. А вона каже, то ж скільки? Що воно 18? Каже, то як? Ну що ти плетеш, як 18? Вона каже, ну як? Отак, 18 років. Каже, ще нема більше. От як буде більше, то тоді вже буде 20. <laughs> Так що ось таке діло. Так що то ще не є багато. Діана, ясно. Діана, Наталія, привіт. Олександр, большое ли у вас хозяйство? Олександр, ні, невелике. Зараз порівняно мало. Маю тільки 4 дійних козі і дорослий козел. Ось на стадо, щоб мати свого козла. І ще дві молодих козички собі оставила. А ще одна є на продаж козичка в мене. І ще два є козлики кастрати. Ось і все. І усьо. Володимир, так, просто у неї аккаунт з дівочим прізвищем. Та я зрозуміла. Ну, головне не забути. <laughs> Ну, як забуду, то вибачайте, бо то таке, все, я запомнити не можу, голова не витримує всього. Іван, спасибо за призыв. Будь ласка, Діана, Іван. Не поняла, а? Богдан, Діана, Юля, Люба, яка молодець телефону у вас? Яка модель телефону у вас? Поняття не маю. Як він зветься, не знаю. Чекайте, гляну, може тут пише на заді <laughs> телефона, не знаю, зараз. Подивлюся. Ні, на телефоні взаді не пише. Там часом є, що пише, а то не пише. Не знаю. То треба якось дивитися, я не вмію, як дивитися. Малі знаю, та я не знаю. Богдан, у мене Redmi 9C, я не знаю. Іван, місто Жашків. Зрозуміло, але Леонора, я міська людина, але дуже люблю село. Ніякої роботи не цураюсь. Я теж люблю в селі жити. Місто для мене тяжко. Міша Лапко, доброго дня. Скажіть, скільки приблизно коштує гарна коза? Ну, дивіться, як рахується. Кожна літра молока рахується 1000. Якщо коза дає 5 літрів, це вже автоматично вона 5 тисяч стоїть. Плюс те, що її роздоїли, плюс те, що вона вже коза, що вже доглянута, ну, коза вже таки кажемо, не козеня. І плюс порода, скільки там чистокровність. Ну, це в залежності. Чистокровна коза багато дорожче стоїть. А ще якщо є на нього документи, то це взагалі дорого. Ось таке діло.
Оксана Андріївна, Люба, свою козу чорненьку продали в селі? Ні, ні, я в себе в селі козів не продаю нікому. Ні, ні. Приїхали люди, от була що ну тут Ліля в нас на стрімі. Вони забрали козичку, хай їм Бог дає, щоб все добре було. Ось, так щось таке. Іван, как дела? Да, все хорошо. Цветами да пахнет. Чем старше, тем оригинальнее. Так, так воно є. Олександр, а курочок держите? Так, от зараз я вам покажу. Все є. Так, отам в мене є курчатка. Вже такі підрощені. Ось, бачите, які. Ну, це я в інкубаторі виводила. Це яйця я купувала і виводила курчат в інкубаторі. Це в мене є четверо гусят, теж я з інкубатора їх вивела. Це мої курочки ходять, я їх пускаю вечір, щоб вони по подвір'ї походили. Хто де там бігають. А тут ще в мене є маленькі ахламончики, як я кажу, ахламончики. Ой, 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 ой. Ой. О, тут є п'ятеро індичат і курчатка. Куди падаєш? Ось такі ще тут є у мене. Ціпочки. А це вже, о, мої вредні курочки прийшли. О, такі спокійні в мене. Так, курка. Тікайте, тікай, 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 тікай. Ось так що є у мене курочки. Так. А тут в мене козочки стоять. Кожна має своє місце, там під стіною у мене козлик дорослий.